Радиш.
За. тринадцять за. Рішення прийнято.
Тринадцять.
Пінчук Лариса Петрівна звернулася із заявою затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, цільове призначення яких для ведення особистого селянського господарства, які були їй надані рішенням сесії від двадцять шостого нуль шостого дев'яносто шостого року, а саме ділянка площею тридцять чотири вісімдесят п'ять по вулиці Пінчука та ді-, наступна ділянка вісімнадцять сорок шість по вулиці Івана Франка. Комісія пропонує затвердити.
Питання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко вийшов, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук,
За.
За.
Мацко, Розвадовський,
За.
За.
Симчишин за, Будзуляк вийшов, Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
Тринадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Звернувся до нас Петрійчук Є- Євген Ярославович. Просить передати земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, площа якої двадцять п'ять сотків по вулиці Сайнюка, йому у власність. Комісія пропонує передати.
Питання, зауваження до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко вийшов, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. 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 За.
За.
Матейчук, Захарук,
За.
За.
Мацко, Розвадовський,
За.
За.
Симчишин за, Будзуляк вийшов, Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. До наступного питання.
Звернулася Швейка Галина Васильівна, просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, е, цільове призначення якої для ведення товарного виробництва в селі Кобаки, участок Толока, площа якої тридцять вісім сотків чотирнадцять квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Питання, зауваження до проекту рішення?
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк,
За. За.
За.
Пугальський, Матейчук,
За.
За.
Захарук, Мацко,
За.
За.
Розвадовський, Симчишин за, Будзуляк вийшов, Сенчук,
За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
Чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Звернулася Сенчук Марія Миколаївна, просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів земельної ділянки паю, площа якого становить тридцять вісім сотків двадцять шість квадратних метрів в селі Кобаки, участок Толока. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю на голосування дане.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук,
За.
За.
Мацко, Розвадовський, Симчишин
За.
За.
за, Будзуляк вийшов, Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
Чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Федорчак Ольга Олександрівна звернулася із заявою передати у власність земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею двадцять п'ять сотків по вулиці Пінчука, двадцять дев'ять, село Кобаки.
Це так своя, то це
Комісія пропонує передати.
Може.
Е, ставлю даний проект на голосування. Будь ласка, лічильна комісія.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко. Розвадовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк вийшов. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Звернувся Боднарук Святослав Михайлович, який просить виділити земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, а також для ведення особистого селянського господарства в селі Кобаки, Рибне або Рожнів. Комісія відмовила у зв'язку з тим, що в нас діє військовий стан і на його період нам заборонено надавати земельні ділянки у власність.
Ставлю даний проект рішення про відмову на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст вийшов. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк вийшов. Сенчук.
Є.
Каба- Кабан.
За.
Радиш.
За.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Звернулася Семенюк Ганна Андріївна, яка просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площі лінійних промірів земельної ділянки паю, яка знаходиться в селі Кобаки, участок Багна, площа якого становить тридцять один сотик тридцять один квадратний метр. Пропозиція комісії затвердити.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст. Вийшов. Голюк.
За.
Атаманюк. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Звернувся Федорук Василь Іванович, який просить передати у власність земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Букачука, шістдесят вісім, площа якої становить двадцять п'ять сотків. Комісія пропонує передати.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст вийшов. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко. Розвадовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Той же Федорук Василь Іванович ще звернувся з однією зада- заявою затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, цільове призначення яких для ведення особистого селянського господарства в селі Кобаки по вулиці Букачука, площа яких становить е, одної земельної ділянки тридцять шість сотиків, іншої земельної ділянки чотири сотки тридцять сім квадратних метрів. Пропозиція комісії затвердити.
Пропозиції немає. Ставлю на голосування даний.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст вийшов. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук. Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Наступне.
Звернулася Гриджук Доміна Миколаївна, яка просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж на земельні ділянки для ведення особистого селянського, які були їй надані Кобаківською сільською радою у дев'яносто шостому році. Площа земельних ділянок одна становить п'ятдесят п'ять сотиків, інша становить чотири сотки п'ятдесят один квадратний метр. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції? Зауваження немає? Ставлю на голосування дане питання.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст вийшов. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Наступно звернулася Прокоп'юк Людмила Созонтівна, яка просить передати земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що знаходиться село Кобаки, вулиця Головна, шістдесят п'ять А, площа якої становить двадцять п'ять сотиків. Комісія пропонує передати.
Пропозиції, зауваження немає. Ставлю на голосування, будь ласка.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст вийшов. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Никифоряк. Вийшов. Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Наступний Клим Михайло Павлович просить передати земельну ділянку у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться по вулиці Пинчука, шістдесят вісім, площа якої становить двадцять п'ять сотків. Комісія пропонує передати.
Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування, будь ласка.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст ще не повернувся. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Ломей Петро Юрійович звернувся із заявою передати земельну ділянку у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться по вулиці Пинчука, два, площа якої становить двадцять п'ять сотків. Пропозиція комісії передати.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення немає. Будь ласка.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За. За.
Атаманюк.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Бузуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Рудак Ганна Дмитрівна просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів на земельну ділянку для товарного сільськогосподарського виробництва, що знаходиться в селі Кобаки, участок Толока, площею тридцять один сотих дев'яносто три квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутопіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будуляк.
За.
Сенчук. Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Лукань Руслан Тарасович просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів земельної ділянки для товарно-сільськогосподарського виробництва, що знаходиться участок Толока, село Кобаки, площа якої становить тридцять сотих вісімдесят один квадратний метр. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутопіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Манчуляк Іван Орестович просить дати дозвіл на виготовлення технічних документацій на земельні ділянки невитребувані паї з подальшим укладенням договору оренди. Пропозиція комісії надати дозвіл.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутопіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Рудак Микола Миколайович просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів земельних діля... земельної ділянки для товарно-сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться в селі Кобаки, участок Багна, площа якої становить тридцять один сотих дев'яносто один квадратний метр. Пропозиція комісії затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутопіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Кондревич Марія Михайлівна звернулася з заявою затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів земельної ділянки паю, яка знаходиться село Кобаків, участок е, Царина, площа якого становить тридцять три сотки п'ятдесят один квадратний метр. Пропозиція комісії затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування даний проект.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Клим Василь Васильович просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площі та земельних ділянок, цільове призначення яких для ведення особистого селянського господарства, які були йому надані Кобаківською сільською радою у дев'яносто шостому році. Площа однієї ділянки п'ятдесят сім сотиків вісімдесят вісім квадратних метрів по вулиці Букарчука. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування даний проект.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Кіфурак Віталій Володимирович звернувся із заявою затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, зведення особисто селянської землі комерційного призначення на земельну ділянку, площа якої становить двадцять сім сотків тридцять один квадратний метр, що знаходиться село Кобаків, вулиця Букарчука. Комісія пропонує затвердити.
Питання, зауваження? Немає.
Віталія Володимирович.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Керівник фермерського господарства «Фруктовий дар» Гринюк Іван просить нас затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, зведення особисто селянської землі енергетики на земельну ділянку, площа якої становить один гектар двадцять п'ять сотків дев'яносто два квадратні метри по вулиці Бокарчука села Кобаків. Пропозиція комісії затвердити даний проект.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставимо на голосування даний проект.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук. Тобто Кабан.
За.
Радеш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
За.
Керівно, керівник е, фермерського господарства «Фруктовий дар» Гринюк Іван просить затвердити проект щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особисто селянського землі промисловості. Площа даної ділянки становить сімдесят чотири сотики по вулиці Бокачука, села Кобаки. Комісія пропонує затвердити даний проект.
Питання, зауваження? Немає.
Пучко.
Ставлю на голосування.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Той же керівник фермерського господарства просить нас знову ж таки затвердити проект щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особисто селянського в землі промисловості. Площа даної ділянки становить двадцять п'ять сотків тридцять один квадратний метр по вулиці Бокачука. Комісія пропонує затвердити.
Питання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За. За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
А.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Знову ж таки, пан Іван Гринюк просить нас затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, площа якої становить один гектар шістнадцять сотків двадцять три квадратних метрів в селі Кобаки по вулиці Бокачука із земель для ведення особистого селянського в землі промисловості. Комісія пропонує затвердити.
Е, зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Керівник ДЗОВ «Рокон» Василь Луканюк просить нас затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського землі комерційного призначення. Площа даної ділянки п'ятнадцять сотків сімдесят вісім квадратних метрів, яка знаходиться по вулиці Бокачука, сорок шість, село Кобаки. Комісія пропонує затвердити.
Питання, зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко. Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Гринюк Калина Данилівна просить нас затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів на земельну ділянку паю, яка знаходиться в селі Кобаки, Участок Толока, площа становить даної ділянки тридцять вісім сотків двадцять шість квадратних метрів. Пропозиція комісії затвердити.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин. За. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Наступний йде розгляд заяв по селі Хімчі. Починаємо?
Так,
Продовжуємо.
Є моя заява?
До нас звернувся.
Є?
Перепрошую.
Я можу сказати, чи будуть розглядати ту заяву, що я писала, бо я не знаю.
Ваша заява не є сесійного е, значення.
Я?
Вона йде, у вас скарга.
Ну,
Е, Скарги не йдуть на сесію.
мені сказали, що, що на сесії сказали, комісія, я писала, мала бути комісія, так?
Так.
Ну, не знаю, я комісії там не, не бачу, ніхто зі мною не говорив. І сказали, що сесія має е, рішити по, по комісії, ті, що...
Я не знаю, хто вам таке сказав, але ваша заява не є сесійного призначення.
То, то
То вашу заяву не будуть розглядати на сесії, вибачайте.
Ну, а комісія була по цій заяві? Ой, по цій.
Марія Григорівна, комісія там була.
Ми були, виїжджали, бачили то наслідки того, що було. Ми там що можемо зробити? Це земельне,
Це так, у поліції.
це питання відшкодування, що це?
Треба надати, Петрівна, треба надати акт. Комісія виїжджала.
Так.
На- Жінці надасте акт відповіді.
Ми
Ну, Так, дадуть вам акт відповіді.
Мені відповідь треба дати. І мені треба знати, та ділянка, що межує з нами, кому вона належить.
Дивіться, добре, зараз вам нададуть.
І, і Кричун Дмитро Дмитрович, де у нього знаходиться ділянка?
Зараз ми це не подивимося після сесії, підійдете в земельний відділ.
Я була вже в земельному відділі кілька разів. Сказали мені, що сесія має це рішати, кому належить та ділянка, що межує з нами, де Кричун Дмитро
Дивіться, я вам зараз
незаконно володіє і, і робить у нас безлад у нашому подвір'ї.
Після сесії з цим розберемося. На даний момент нема в порядку денному цього. Я, я кажу, ну, розумієте, що це не розглядається на цьому.
Ну, я нема в порядку денному, то я прийшла на ту сесію послухати.
Ну, та, та будь ласка, ви сидіть, слухайте.
Та я не маю що я по своїй заяві, все решта я не...
Ну, ну та...
Що я маю по своїй?
Ну, переходимо до наступного питання, будь ласка.
То куди
Ми
Так, у нас
мені?
зараз нічого не скажемо. Ну,
Ну мені треба відповідь, коли ви мені дасте письмову відповідь по моїй заяві?
Петрівна.
ваша заява написана четвертого жовтня. Заява розглядається місяць.
Протягом місяця вам надійде відповідь.
Добре, дякую.
Будь ласка. Далі, будь ласка.
До нас звернувся житель села Кімчин. Дем'янко Денис Федорович,
Скажіть, що я сиджу тут, що ви не бачите, що я прийшла, тут сиджу, подивитися на вас?
Будь ласка, далі.
який просить наділити йому дану земельну, земельну ділянку для встановлення скульптури Божої Матері, що знаходиться за адресою село Кімчин, вулиця Шкільна, навпроти школи. Комісія пропонує відмовити через те, що коли був виїзд земельної комісії, заявник не звернувся, і ми так і не розуміємо, він нам не пояснив,
Ну, що,
яку саме він хоче ділянку, і тому комісія відмовила.
Тобто ви виїжджали, його не було?
Так.
повідомляли?
Ходив не знімав.
Вони за кордоном. Вони за кордоном усі.
А староста що в курсі, що там вони хочуть? Чи ні?
Не зверталися.
Це територія прилегла до школи, там взагалі не знаю.
Ну, через дорогу від школи.
Ну,
Це та толока, так, Ярослав Ярославович?
Я ще на сесію.
Тоді неї розпишуть е, конкретно, що ми можемо дамо.
Класно. Коло церкви.
Ну,
Ну, тут фундамент стоїть тут зразу при вході.
Коли людина писала заяву, людина
Зліва.